12 місяців, 12 доль. На Тернопіллі готують до друку календар на 2016 рік, на сторінках якого дружини, що чекають коханих із війни. Над проектом місцеві фотографи працюють уже кілька місяців, хочуть нагадати бійцям, як сильно на них чекають удома, а дружинам подарувати відчуття, що жінка, чоловік якої на фронті, сильна і реальним прикладом вчить інших жертвувати і терпіти заради перемоги.
Чуть-чуть довертаємо собі ось так, чуть до мене до ворот.
Фотосесія саме в розпалі. Сьогодні моделлю майстра стала Лілія Мусихіна. Її чоловік нині у війську, в АТО, а вона в тилу. Волонтерка збирає для бійців найнеобхідніше, тож і за локацію для зйомки обрали її невеличкий офіс. Це саме Лілія придумала зробити календар зі світлинами дружин, що чекають чоловіків з війни.
Щоб нашим чоловікам було приємно, і вони розуміли, що в місті рідному на них чекають. І чекають на своїх чоловіків, чекають реальних героїв.
12 тернополянок, 12 історій кохання, 12 доль.
Основна ідея цього календаря в тому, що це реальні люди, це реальні історії, і кожен сюжет придуманий самим життям. Все максимально просто, тому що за кожною людиною стоїть така історія, що мурашки по шкірі.
Обличчям календаря стали сестри-близнята Сімчуки. Їхні чоловіки також близнята в АТО. Дружин знімали для обкладинки ще коли ті були при надії.
Дівчата, от, які символічно з такою стрічкою.
Саме така постанова, певен фотограф, змушує відчути глядача, якою вразливою і сильною водночас може бути жінка.
Сімчуки відображень. Просто до Дня Незалежності зробити. Вагітна жінка — це є дуже природньо, дуже жіночно. От, це є символічно, це є продовження життя. От, і для чоловіка, для рідного чоловіка, який це побачить, це дуже важливо і це дуже, я думаю, надихаюче буде.
Нині Надія та Любов вже стали матусями, народили по синочкові. Кажуть, чекати на чоловіків вже звикли, та мріяти про їхнє повернення не перестають жодної миті.
Кожен чекає на свого. Ми були вагітні і чекали, і багато є таких жінок, які є вагітними і чекають на своїх чоловіків. Важливо, тому що чекають, скучають, що людина комусь потрібна.
Будь-якій людині важливо.
Найголовніше – це те, що людина комусь потрібна.
Нині фотосесія відбулася вже з 6 героїнями. Вакантними лишаються ще 6 місць. Охочих волонтери просять поквапитись, бо ж календар до наступного 2016-го ще слід встигнути надрукувати. Коштом від його продажу планують придбати речі для бійців. Окрім того, в планах розмістити фото дружин героїв на білдбордах міста. Це, переконані автори ідеї, покаже військовикам, що тил у них надійний. Надія Березюк, Євген Бокан, програма «Вікна», СТБ.